Подобно тому, як і чоловік, котрого Господь ісцелив, і потім скрився, а потім знайшов ісцеленого де? В церкві. Так, в церкві знаходяться люди не случайні, не ті люди, котрих обманули або щось їм заплатили. В церкві знаходяться люди, котрі ісцелилися благодаттю Божією, і котрим Бог відкрив очі, відкрив уші духовні. І тепер нас проста бесіда, ложь і обман цього світа просто не бере. А потому сатаністи рішили фізично бити християн, тому що ні проповіддю, ні діалогами у них не виходить. Немає в них ні аргументів і, добавимо ще, і способності вести з нами равноцінні діалоги. А то, що сатана мучить людей і деколи нападає на церковних людей, указує нинішнє життя преподобного Мойсея Мурина. Він вначалі був такий злобний, а родився такий темний, ну, по-русинськи барнастий, тобто темний чоловік. І пішов у банду, став бандитом, а потім, довгі роки, будучи в банді, много раз читав Євангеліє, написано: «Хто подняв меч, од меча і погибне». О, якщо б то місто читали нині гонителі церкви, котрі подняли меч проти православної канонічної церкви, несумнінно, без сумніву, вони, поднявши меч, од меча і погибнуть. Хто тот меч підніме проти них, ми не знаємо, Господь знає, но Господь то під контролем держить особливо. Мойсей Угрин пізніше, Мойсей Мурин пізніше утікне з банди, він почне жити життя такое монастирське, но сатана го буде десятками років переслідувати, витягувати з монастиря. Удивительно, ні одного чоловіка сатана не послав у монастир. З церкви витягують канонічні в розкол в унію, или з монастиря витягують. Задача Христа прикликати людей до церкви. Апостол Павел кличе нас: люди, примиріться з Богом, як і ми, в церкві Христовій, то єдине возможно. Сатана наоборот. Ти що, прежде времени прийшов мучити нас? І преподобного Мойсея Мурина настільки мучив, що потім лише Авва Ісідор помагав йому і всякими молитвами спасав його, підтримував його, особливо мав велику блудну страсть, бо тому що розбойники – це не просто люди осатанілі. Понятно з житті святих, що всі розбойники – то люди, інструменти в руках сатани. Одного разу Напали четверо розбойників на Мойсея Мурина, його бувші бандити, не впознали його, но він їх пов'язав, повів в монастир, сказав: «Отці, що робити з ними?» Ну, каже, отпусти їх. Вони ж пізніше уже впізнали, що то був, раніше їх був предводитель. І одного разу в кінці життя вже сказав Мойсей Мурин своїм братям, а він дав колись 75 монахів мав, сказав: «На наш монастир іде велика банда. Сатана їх веде, щоб вони весь монастир знищили. А потому я предлагаю вам всім монастир покинути, а я сам лишаюся, тому що я колись подняв меч, і я маю від меча і погинути, но тепер уже у вірі Христовій одійти у вічний світ». Всі покинули монастир, кроме пару монахів, котрі з ним осталися. І дійсно, розбойники прийшли і знищили монастир, і вбили преподобного Мойсея Мурина. Пізніше ми можемо видіти і в житію. Сьогодні святкуємо пам'ять обретення мощей преподобного Іова Почаївського, образ святого, котрий зганяв бісов. Сьогодні почому таке нападіння на Києво-Печерську лавру, на Почаївську? Да це центри, де Христова сила особливо діє, і люди, котрі заходять туди і зціляються, сатаністи не можуть дозволити. Тому що коли люди збиті з толку в Україні, всі, більшинство їх легко маніпулювати, обокрасти, обманути, а потім наконець іще і зжити з рідної землі. А монастирі того не дають, а церква відкриває очі. Сей світ робить сліпим, а церков зрячим. Так поступає, бережа духовний мир, спокій, свободу, як драгоцінність велику. Ми тут, діти Божі, способні більше видіти, чим люди безбожні, більше розуміти, чути, осознавати, навіть предвосхитити, узнати скорше, що з того вийде і що вороги планують. Ми тут, діти Божі, в церкві істинної, а в вічності, і наслідники Царства Божого. Амінь.